Ця виставка «Портрети жіночого намиста Закарпаття» мандрувала різними громадами нашого краю. А тепер завершує своєрідне турне в Ужгороді, а саме в Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка.
У нас по плану було провести виставку в кожному із районів, мінімум одну. І станом на зараз ми провели 8 таких уже виставок, тобто це восьма, тобто у нас районів 6 зараз, але вже восьма виставка. Тому що ми побачили, що є попит у громадах, ну і крім того, у нас є районні центри колишні, але які зараз вже втратили статус районного центру, але вони залишаються центрами такими, як, наприклад, Воловець, Виноградів, Міжгір'я. Тобто це ті міста, які були дуже довго районними центрами, і однозначно, що вони є центрами громадськості, центрами певних ідей і територіальними залишаються. Тому ми відвідали колишні районні центри, зокрема також, і закликали там всіх бажаючих представників органів влади, представників громадськості, бізнесу подивитися на дану виставку.
Банери демонструють кращі практики роботи жіночих феміністичних організацій, ініціатив жінок-лідерок з історії та сучасності, котрі сприяли позитивним системним змінам у громадах Закарпатської області.
Виставка розказує про ті жіночі ініціативи руху, які були на початку минулого століття, тобто у 20-х, 30-х роках ХХ століття, і переходить до того, що в останні 5 років, коли було прийнята, започаткована відзнака «Жіноче намисто Закарпаття» і лауреатки 5 років, тобто 5 поспіль років по 3 жінки.
Ганна Мелеганич каже, із командою побачили в громадах паростки жіночих волонтерських ініціатив, які саме шукають можливості самореалізуватися. Отож розповіли їм про підтримку. Також на банерах історична спадщина жіночого руху на Закарпатті.
Оскільки про історію Закарпаття жіночого руху взагалі мало відомо. І особливо було приємно, наприклад, хустянам дізнатися про те, що на їхній території жінка Августина Волошина, якого всі добре знають, але вона теж займалася організацією жіночих руху, тому що про те, наприклад, про це менш відомо. Вихідці сучасного жіночого намиста Закарпаття, лауреатки, яких ми представляємо, які народились там на території Міжгірської громади. І це теж дуже приємно було почути жителям Міжгір'я. Таким чином, ми шукали ті якісь точки дотику, які б могли зацікавлювати, але водночас в цілому привернути увагу до проблематики.
Завершальну виставку розгорнули в Ужгороді, адже тут проживають більшість лауреаток.
В Ужгороді про них більше знають, але дуже було приємно, коли ми відвідували громади, коли люди дивились на виставку і казали: «О, я цю знаю, а я цю знаю». І це свідчило про те, що ці жінки дійсно в свій час отримали цю відзнаку не просто так.
Із поміж лауреаток відзнаки «Жіноче намисто Закарпаття» Яна Дудаш.
Мені було надзвичайно приємно, коли я отримала це намисто. Воно складається з двох частин, тому що один рік я отримала такий як позитивний подарунок, а на наступний рік я отримала намисто. Але це для мене дуже значимо і дуже вагомо, оскільки ми підтримуємо жінок різного віку, ми підтримуємо жінок національних меншин, а також спрямовуємо свою діяльність на підтримку молодого покоління, так само і дівчат.
Для цього впроваджують різні проєкти.
У нас є різні проекти різного характеру. Спочатку ми займалися кібербезпекою, яка спрямована на дітей та школярів. Так? А зараз ми спрямовуємо свої проєкти для того, за підтримкою Українського жіночого фонду, для підтримки жінок 50+.
Такі нагороди спонукають до дій та активності, кажуть лауреатки.
Я отримала своє намисто минулого року. Це було ювілейне щорічне відзначення, вже п'ята нагорода «Жіноче намисто Закарпаття». Загалом це така ініціатива, яка трошки дозволяє нашу область відрізняти від інших областей. І насправді дозволяє от жінкам бачити, що можна бути активними, не боятися, робити корисні речі для громади в області, в своїй сфері і в тому же час бути поміченою.
А Марія Манчул отримала відзнаку загалом за активну діяльність, але згадує кілька ключових проєктів.
Напевно, найбільше значення мало те, що ми відкрили на базі юридичного факультету нашого університету жіночий безпечний простір мережева. Ми започаткували ряд ініціатив по протидії гендерно зумовленому насильству, провели активності для жінок і дівчат в різних громадах області, в тому числі в місцях компактного проживання ромів, просвітницькі заходи. Започаткували, вона вже другий рік діє, регіональну гарячу лінію протидії гендерно зумовленого насильства і підтримуємо багато ініціатив, пов'язаних із захистом правовим і правовим супроводом жінок, дівчат і інших вразливих категорій.
Подивитися виставку та підтримати лауреаток прийшли й інші учасниці жіночого руху на Закарпатті. До прикладу, у межах коаліції 1325 в області реалізовують громадські ініціативи, спрямовані на підтримку жінок-дівчат, на правозахисні, просвітницькі заходи тощо.
Я сьогодні тут, тому що долучена до розбудови жіночого руху, як і в своїй рідній області, у Запорізькій області, тому що я внутрішньо переміщена особа і, звичайно, я не могла не долучитися до аналогічного руху, перебуваючи вже тут, у Закарпатській області. Моя релокована громадська організація є організацією, яка Була у, скажімо так, однієї з тих, які підписали меморандум про заснування коаліції на реалізацію резолюції 1325 «Жінки, мир, безпека» у Закарпатській області. Тому фактично я тут як одна з представниць організації-засновниць коаліції 1325.
Крім перегляду виставки, у бібліотеці провели панельну дискусію й обговорили додатково проєкт, який, до речі, відбувається за підтримки Українського жіночого фонду. А власне, мобільна експозиція «Портрети жіночого намиста Закарпаття» триватиме в книгозбірні 2 тижні.